О, да, ти ж хотів за границю, от получай за границю. Починає ссать на чужу кровать. Підходить циганка. О, почекай, так а це моє. І починає пчолка зарядку так тупо со стола брати. Если у нас будуть вопросы, ми їх задамо. Я кажу, так а если у нас будуть вопросы? Новий день. Выезжаем с пчелкой в город. Нам надо по серьезным хоботам. Закончились гильзы до сигарет. Погода максимально не очень. Таке ощущение, що ми не в Берліні, а в Лондоні, тому що дожді кожен день. Я не знаю, вже четвертий чи п'ятий день дощ. І з-за цього лень все робить. Хочеться просто лягти і лежати, но просто лягти і лежати, таке ощущение, що тупо розлагаєшся і, ну, просто валяєшся, непонятно, що делаешь. Но опять же, а що нам ще делать, если нам надо ждать документи просто? А документи не приходять. Ми кожен день ходимо на почту, перевіряємо, нових документів немає. Да, пчелка?
Что, у меня есть.
На туберкульоз провіриться прийшло?
Ну, типа того.
Ого, класний док.
Через неделю запись.
Через 4 дня.
Ну, уже через 4. Так-то через неделю.
Лучший зонтик — це капюшон. Пчелка перебирає копійки, купили гільзи. Що це в тебе в руках?
400 гривень.
Це ти посчитав, да?
Да.
Отак от 400 гривень. Все в металі, все в металі. Ну це, кстати, мінус. Це не круто.
Що?
Ну, постійно носить железяки, їх сильно много дають. Це не прикольно.
Рассчитывайся меня.
Но иногда буває, да. Иногда буває удобно. Часто проходив через цю церкву, но не розказував вам. Такий інтересний факт, це от буквально на днях узнав, там подписчик Діма помогав зробити карточку в банку і розказав, що ця церква стоїть тут з Другої світової війни, і вона не реставрувалась, щоб люди не забували про те, яка була жорстка і ужасна війна. Собственно, що і зараз у нас происходит в Україні. От осколків дирки. Кстати, заходить сюди можна, хочеш зайти? Пошли подивимося. Я не знаю, конечно, знімати можна или ні, но вона відкрита. Тут у мене мікрофон нічого не записав, но ми тут зайшли в друге здання, яке возле церкви, і там була така от, як в старих американських фільмах, ну і в нових, де приходять і моляться, комната. Или я не знаю, як це правильно назвати, но той, хто поняв, той поняв.
Наконец-то знайшов худі, яке мені более-менее нравится. Просто тупо сіре худі в H&M. Ну, таке от. Не нравится тільки, що воно короткувате, ну просто реально я ніде не можу нічого другого знайти. І пчелка каже, що в принципі нормально, це треба брати. То я, наверное, його візьму. Чуть-чуть, конечно, десь тут обтягує, ну я ж не просто так хожу багато. Потому та думаю, нормально. Короче, це, наверное, крайня покупочка буде вещей. І на цьому остановлюсь уже, потому що в мене вже все є. Світі ще раз спасибо. Собрала лучок. Якраз під кроссовочки, кстати, сіре худі. Що ти, вкусненький малышоночок? Як тобі штанішки?
Такое.
Ну, не такі об'ємні, да. І ще, наверное, на флісі, да?
Мне они. Да, мне они узкие никому.
Взяв попробувати воду, в якій є біотин, бо чувствую, в мене вітамінок не вистачає, судя по тому, що в мене отак, якщо нагнуть голову, лисина. Я надіюсь, що за пару год у мене там не буде озеро в лісу, тому що стригтись на лисо і постійно ходити лисим не очень прикольно. А грошей в Турцію їздить, пересадки делать, ну, тоже как бы не имеется. Поэтому чуть-чуть биотинчика взяв собі попробовать. Просто обычная вода з лимоном і там вітаміни якісь добавили. Так, ребятки, мы редко показываем вечерю або обід, потому что стыдно показывать, но в цей раз не стыдно показать. В общем, макароны, томатна паста, чайок і сметана. Шучу, йогурт.
Наверное.
А в обід що давали?
То же самое почти. Макароны только с какой-то хуйней, а не пастой.
З кабачковим, якісь кабачки перетерті були.
Хуйня якась, да.
І салат, який там де з піском.
А салат мы не брали, да.
Салат, ні, да, салат ми не брали, бо там пісок попадається постійно.
И что-то еще было, не вроде? Не, ничего почти.
Ні, більш нічого. А утром, ну, утром тут стандарт.
Утром, да, тут не меняют.
Тут постійно дають якийсь там кусочок ковбаси, кусочок сира, там ти можеш булочку чи хліб взяти, якусь намазку, там типа мети і все, що то типа такого. Вспомнив одну історію, яку я забув вам розказати. На днях сидим з пчолкою на таких отдельних столиках, просто там втикаємо, що то пчолка гуляє. І я щось отойшов чай взяти, взяв, несу. Ой, тут є чай. <laughs> Несу отак два стаканчика і підходжу, дивлюсь, а там підходить циганка. І прям до зарядки пчолки, от прям именно до вещей пчолки. І я дивлюсь, і вона така раз: "О, почекай, так а це моє". І починає пчолка зарядку так тупо со стола брати. Ну, покажи. Отак бере така: "О, так це моє". Хоп, отак. І хотіла взяти, а пчолка каже: "Ні, ні". <laughs> Що ти казав?
Не помню уже.
Ну і в итоге пройшло время, 2 чи 3 дня, і вона опять, ти казав, що підходила до тебе і казала,
Да, еще раз подошла вчера, сучка ебаная.
і ще раз казала: "Подожди, а це не моя зарядка <laughs> пчолки? Не моя? А це не моє дитя, не моя, не твоя дитина". Я річ просто.
Расскажи, что произошло.
Сам рассказывай.
<laughs> Короче, ситуация просто максимально ёбнута. Получается, лежу я что-то в телефоне, клацаю, пчелка щось там тоже дивиться. І я отак поворачую голову вправо, дивлюсь, тип подійшов до кровати, і отак, як будто говорить собрався, но дивлюсь, ліва рука, що то в нього кудись вниз потягнулась, типу до пісюна. І тип просто достає хуй і починає ссать на чужу кровать. Я просто варений, я ходжу, короче, думаю, якийсь, ну, неадекватний, понимаете? Тут же ж нельзя друг друга трогать чи бити, і тип тупо неадекватний.
Бля, надо было остаться послушать.
І просто став і почав ссать на кровать. І ми зараз йдемо з пчолкою на чекін, щоб нас перевели в другу комнату, тому що не хочеться там жити, якщо його зараз не уберуть, а якщо його навіть уберуть, то там може вонять. Не може, а 100% буде, тому що весь пол в ссаках, постільне в ссаках. Другого чувака, щоб ви розуміли, це взагалі він просто до лівого чувака, і він зараз стоїть, з ним розговорює вся охрана, і всі, він ще стоїть, каже: "Я такого не робив", каже, типу, це на свою кровать, та навіть на свою, ну, щоб ви розуміли, це живе чувак у нас в комнаті, який просто продає свої вещи, щоб прийняти дозу.
Извините.
І спочатку він ще все, там, знаєте, ну, мовчки щось там лежав та й лежить, хай. А це вже прийшло до, ну, якогось, ну, їбанутого уровня, поэтому ми йдемо зараз общатися на ресепшн. Ми прийшли на чекін, нас з чекіну відправили сюди, а нам кажуть: "А ви група підтримки, а тоді уходьте туди". Ну, а так от якось. А так рішаються тут дела. Чувак обоссав кровать, все нормально, потом подойде. Изначально расскажу, потому що я так впопыхах розказував. Короче, просто ми лежали, ну, нічого не ожидали. Тут дивлюсь, тип встає. Розкажу трошки про цього типа. Получається, його заселили, я не знаю, неділю, може, назад десь в комнату. І ми не раз чули, що він говорив за, типа, наркотики, за те, що він готовий вещи свої продати для того, щоб що, прийняти дозу, чи що він говорив? Я це не по поводу дози.
Ну, видимо, да.
Ну, да, щоб якісь наркотики прийняти, не знаю які. Но судя по тому, що він обоссав чуваку кровать, я думаю, що це явно не трава, а що-то посерйозніше. І виходить, ну, ми просто лежимо собі на своїх містах, я поворачую голову, тип підходить, я думав, він щось розказувати буде, він якось так нагнувся. А потім я розумію, що він починає ссать той тип, який лежав на кроваті, він взагалі варений, типу, він не знає, що сказати чи що зробити, я не знаю, переляканий. Я от йшов для того, щоб, ну, типу, думаю, мало ли він зараз там розвернеться до мене, я його в'їбу, а я не хочу депортації. І я просто отойшов і це все зняв, і пчолка знімав там со всіх сторон, со всіх ракурсів. Ми прийшли, це показали на ресепшн, і кажуть: А, ви хочете переселитися? Ну йдіть там на чекін, там спитайте. Ми йдемо на чекін, нам кажуть, ні, треба назад. Ми йдемо назад, слухаємо ситуацію. Нам кажуть, а ви що, група підтримки? Ми кажемо, да ні, ми в цій кімнаті живемо, ми хочемо, ну, переселитися. Він каже, а, ну якщо ви група підтримки, то все, йдіть. Я кажу, та як, ну, кажу, нам же ж надо, ну, решить вопрос. Потом, потом. Каже, якщо у нас будуть вопросы, ми їх задамо. Я кажу, так а якщо у нас будуть вопросы, то що? І цього чувака, по-моєму, просто, я не знаю, там на якесь время то ли на вулиці виселили, то ли в другу комнату якусь. А, вони ще не знають, возможно, вони його оставлять, я так і не поняв. Якусь йому там жовту карточку дали для того, щоб його вообще депортували. Понятно, що із-за такого депортувати не будуть. Ну, як мінімум, для того, щоб його виселили, там треба якісь жовті дві карточки або три карточки. Тобто, походу, тут просто, типу, тупо можна стати на постіль, тобі просто скажуть, ай-яй-яй, який ти поганий, і все. І виходить, що ми, ну, в шокі з цього, ми не знаємо, що робити, тому що стрьомно оставатися із-за того, що там із ним якісь дружки є, і мало ли, якщо вони вещи вкрадуть, ну буде не дуже круто. І у мене і так шапка десь пропала. Він, по-моєму, пізніше заселився, але він в цьому блокі ходив, і я не знаю, може, він зайшов там до якихось своїх кентів, тому що тут є якийсь кент його. Він просто лежить, спить. Про це його кент. І хто його знає, що буде з вещами, тобто немає куди їх діть, камера хранения вся зайнята, і куди всі вещи дівати, їх ніде не можна положити, щоб це було безпечно. Понятно, що техніка в мене лежить в шкафчику, а от, допустим, вещи, він може просто на мишу брати вещи, я навіть і не замічу, тому що я вещей з собою багато взяв. І куди дівати вещи, що робити, короче, я не знаю. Пчолка, твої коментарі. Що ти скажеш по поводу цього?
Это пиздец.
За вещи страшно?
Да.
Ну, я реально в шокі з цієї ситуації. До цього, за пару днів до цього, була ситуація, що якийсь тип то ли побився, то ли непонятно, що, нас взагалі не пускали до ящиків, тому що вони там стояли з охраною. Ми потім сіли собі чай заварили, сиділи, дивилися, що відбувається, і вони потім його вивели. І так і непонятно, що произошло і чого його вивели. Но, походу, не просто так собралося шість охранників в кучу. Так що отак от в Тегелі там багато хто буде радуватися, типу, о, да, ти ж хотів за границю, от получай за границю. Ну, Тегель — це перший етап. Після переселення в якусь общагу или старий отель буде лучше, так що ми ждемо, поки нас переселять, і там уже чуть-чуть по-другому піде движення, а так нам немає вибору, і нам приходиться терпіти це движення. Якось так. Будемо ждати, не знаю, що буде. Стрьомно, ну, просто в комнаті ще може жорстко вонять, і вони кажуть, так а що не сказав, убиратися? Ну, ми спитали в цього чувака, який з ними говорив. Вони кажуть, ну ти можеш вибрати собі другу комнату, а вони кажуть, ну ми убиратися не будемо. Ну, я йому кажу, а хто убиратися буде? Він каже, що вони сказали, що вони не будуть.
То есть просто буде вонять в комнате обоссана кровать и пол, ну такое. А если потом, там сейчас никто не убирается, а если потом туда когось заселять? Це ж вообще пиздец. Може, ми сейчас лежим на обоссаних кроватях. Ну, пчелка небо і на другому этаже. Може, я сейчас лежу на обоссанной кровати. Ну, короче. Бред полный, я не знаю, я просто варений. Я понимав, що тут пиздец. Я чув, що год назад тут вообще жорстче було, тут більше циганів було, тут більше крали, бухали. Зараз уже хоч бухати нельзя, нельзя проходити з алкоголем і чуть поспокійніше, но наркоманів нікуди не діть, і це печально, тому що він не один такий. Тут багато таких ходить, що постійно розговорюють там за якісь наркотики, і хто його знає, що може произойти? Може, в следующий день він прийде і насре на другий этаж. Ну, короче, просто жесть. Просто жесть. Слов немає.
Парень
Ну, вроде как его выселили дальше, ну,
вышел, решил.
выселили, правда, выселили.
А, да?
Дальше. Меня переводят, да.
А, окей.
Нет, кровать, босс.
А, так они, блядь, матрас хоть выкинут.
Они ничего не будут делать.
Це
Я хуй.
Будет.
вони даже собирать, ой, вони сказали, що убирать даже не будуть, да?
Ну, никто, все разбежались. Там из русскоговорящих только один дедушка стоит, синяя жилетка, и все.
Ага.
Все разбежались.
Никому не интересно?
Тупо на похуя.
Да.
Вообще, они же, блядь,
А ти просто сказали, що типа в другу комнату можеш переселитися, да, і все.
Ребята. Да. Сказали, найди себе комнату или там, не знаю, там, переселим в любую случайно.
Ага.
Ну, пошел там, познакомился с типами, еще несколько дней назад, с одесситами тоже. Сказали, что могу к ним переселиться.
Ага. Ну да. Такое.
Короче, завтра у меня будет полный день стирки. А?
раскрылся завтра, блядь.
<laughs> Да. Даже не знаю. Перчатки сказали, да, ну, я еле пакеты выцеганил.
Да ну забирай, выставляй в коридор. А куда ты этот самый? А,
Не ту сторону, в тот блок.
в другую?
Ну, да, напротив слова.
Понятно.
Пизда. Тупо не смущає, що типа тут вонять буде, що тут потім будуть другі люди заселятися, типа.
Всем похуй. Искренне говоря, всем поебать.
Я говорю просто.
Это друг того, который... А что с ним делать? <laughs> Пока никого не бросал.
Да, это кто?
Там еще, ну, вот.
Нет, я говорю, этот, что ты хотел? Ничего, отдыхает. И ты иди отдыхай тоже.
Видимо, еще третий друг нашелся.
Дом 2 тупо.
Да.
Психушка.
Тут товарищи, блядь, тоже страдают.
Далеко не все.
Ну да.
Вот меня просто вот приподнимал уже. Да. Типа, рюкзак.
Неблагодарный.
<laughs> Сейчас вещи растормошишь, буде ще більше вонять, бля, це пизда. Це просто, я тобі не завидую, це просто пизда. Це ще йому повезло, що, ну, типа, ти спокійно отреагував, тому що був би це, наприклад, от мужик який спереді, він би йому кабіну начистив би тупо. Ну тут просто дело в том, що тут же ж депортація за це. Вот в чем проблема.
Ну, я думал, ну, вынести ему колено сразу же.
Угу.
А потом что-то в шок, я такой думаю, блин, а ну, а что дальше ну, будет?
Ну да, будуть потім. Хоча так як вони розбираються, наверное, б нічого не було, його просто виселили і все, но все равно. Типа рисковать, вони б могли поліцію визвати.
Не, ну я бы не сдерживался, в этом-то и прикол.
Да.
Я знаю себя, я бы тут не сдержался бы. Там колено бы вылетело в другую сторону и с костью.
Ну да, если б це Україна була, то да.
Пиздец, пацаны, вам тут еще и спать.
Да.
Эти шмотки вроде не зацепило уже хорошо. Ты вроде все забрал. Все, спасибо тебе большое. Нет. Пацаны, спасибо за поддержку, кстати.
Та не можеш.
Я уже не знаю.
Ми ж теж тут, ці, скажи, ситуації заложники. Непонятно, що в итоге.
Ну, все заложники.
Да.
Если вы не знали, пописать можно так вот просто.
Так, ну і давайте подытожим. З новинок за пару днів це те, що сьогодні я узнав, що тут є в Тегелі чувак, який раніше працював в Харкові барбером, і я за 5 євро подстригся. Кстати, привіт йому. Він підписався теж на канал, не знаю, буде дивитися чи ні. Не суть. По поводу чувака, який обоссав кровать. Його переселили, але його переселили в общагу. І для мене це дуже странно, що його, в принципі, якось, я не знаю, йому там штраф не дали або якесь нарушення, тому що, ну, по-нормальному його було переселити в якусь, не знаю, в отдельный блок, либо вообще вигнати, а йому общагу дали. Тобто я тут сижу, жду хоча б якусь общагу, а чувак нассав на кровати, йому дали общагу. Ну, такое. То есть, если йому дали общагу за те, що він обоссав кровать, то я оце думаю, може на вилізти на другий етаж та й налупить для того, щоб дали общагу. Но так як я адекватний чоловік і не делаю таку фігню, то я буду просто ждать. Уже багато кого переселили. Нікіту, кстати, переселили в общагу, но там не общага, ладно, там що-то похоже на общагу, там отдельні такі корпуса, в яких живуть люди по 4 чоловіка в комнаті, но кажуть, що там ужасні условия, називається це Columbia 10. Там в зависимости от адреса есть Columbia 18 или что-то таке, там чуть-чуть другие условия. А в цій штуці там условия, що от всі 4 чоловіка живуть в одній комнаті, там дуже багато других національностей, які кажуть, що дуже сильно Неакуратні. Стірку там можна тільки раз в неділю давати в середу і забирати в п'ятницю, то есть це максимально неудобно. От. Поэтому я просто жду, не знаю. Надеюсь, що туди не переселять, а якщо переселять туди, тоді вже буду дивитися, що тут думати. А поки що, що думати. Сразу же отвечаю наперед на коментарі, які будуть писати, а чого ти не толкнув того чувака, а чого ти його не ударив, потому що, во-первых, це происходило не со мною, я, конечно, понимаю, що правильно було б його там штовхнути чи вдарити, но це не Україна, і тут так це не працює, к сожалению. І могли бути більші проблеми, чим у нього, за те, що його просто штовхнув или вдарив. Так же само і той чувак. Ну, понятно, що якщо б со мною це случилось, я представив собі таку ситуацію, що підходить чувак і починає мені на кровать ссать, я б, наверное, конечно, машинально просто тупо ударив би. А так як происходило це не со мною, всі там мені писали в коментарях в телеграмі, а чого ти смієшся? Потому що це максимально странна ситуація, дебільна, і це визивало сміх. Потім, конечно, було не до сміха, коли ми розбирались. От. І так ніхто нічого і не убирав. Матрас не убрали, там нічого не витирали. Просто так тупо живемо в цій комнаті і навіть швабру не дали. Там мужик спрашував, йому не дали нічого. Якось так. Хочу сказати сразу наперед, що в телеграм-каналі все є без цензури. Я закинув туди всі відоси, які я вставив без цензури, так що обов'язково підписуйтесь на телеграм, там завжди дуже багато різної інтересної інформації, яку ви пропускаєте і ігноруєте, і не підписуєтесь. Плюс там завжди я випускаю пости, коли буде стрім, коли я начав стрім і так далі. Так що обов'язково підписуйтесь на телегу, всіх обняв. І последня просьба, напишіть під цим влогом, що б ви хотіли, щоб я зняв в Берліні, що б вам було інтересно. Возможно, ви знаєте якісь міста, про які я не знаю, либо же яка б вам тематика відео була інтересна. Возможно, я попробую что-то снять, кроме влога, если вам интересно. Так що буду ждать комментарии. Не забувайте лайкать, подписываться, конечно же, хто не підписаний. На такому містечку лежав, записував вам в парку. Тоже буквально неделю назад обнаружив цей парк. Иногда прикольно сюда прийти, посидеть просто. Ось все, ще один модник постригся у барбера стиляга за 5 євриків. Ну, кстати, да, прическа непогана. А пчелка вообще став не заморачуватися, просто взяв і сам себе на лисо постриг. Ну, пчелки поприятнее прическа. Просто взяв на лисо, сам себе постриг і все, на ізі. <laughs> Сложно було самому себе постригти?
Нет.
Телега в описании. И всем спасибо за просмотр, всем пока.
Місця щасливих людей.